Доброго дня всім, шановні друзі, з вами як завжди Сергій, і в сьогоднішньому відео ми будемо продовжувати проходити гру від студії Paradox, а всім нам відому та любиму гру, як Europa Universalis чотири. І так, шановні мої, в попередньому випуску ми пригадуємо, ми воювали проти Іспанської держави, також проти Молдови. Не сказав би, що війна йде для нас так, як треба, але в нас є великий шанс того, що ми зможемо перемогти в сьогоднішньому випуску, перемогти в цій важкій та важливій для України війни та повернути собі Одеську область і взагалі Одесу в цілому. На даний час воюємо ми проти повстанців, які є на сході України. Це кримські сепаратисти, які повстали проти нас, роблять своє свавілля, скориставшись ось такою прикрою політичною нагодою для нас, так як от самі можете побачити, ми воюємо з однією з найбільших та сильніших держав у світі, плюс до того у нас є всередині держави різні повстанські угрупування. Зачасту це кримські сепаратисти, які хочуть знову ж таки відновити собі Кримське ханство, а також польський націоналізм. На щастя, ми перемогли в Азові, тепер залишається звільнити цей ключовий регіон, а потім будемо збирати потихеньку сили. Є в нас на це і ресурси, тобто кошти, також є в нас і рекрутів, але, на превеликий жаль, війна складується для нас більш-менш негативно. А хоча ми здобули декілька перемог проти Іспанської держави, окупували всю Молдову, але цього замало, щоб перемогти та заключити мир на наших умовах проти ворога. А в цій війні я буду воювати до тієї пори, поки повністю не приєднаю всю собі Україну, тобто всю Одеську область. А моя головна мета – це об'єднати всі українські землі, а також ті провінції, які пере-, на яких точніше перебуває більше етнічного населення за складом українців. Доведеться нам воювати проти Російської імперії за Луганську область, також воювати, можливо, будемо ми не лише за Луганську область проти Росії. Ну, подивимося, що з цього вийде. В будь-якому випадку Азов ми повернули, тепер залишається, шановні мої, зробити все, що в наших силах, аби знову ж таки зробити контрнаступальну операцію проти Іспанської держави. Молдова перебуває на нашому боці, тобто вони перебувають під нашим контролем, але іспанський експансізм все ж таки розповсюджується по всіх Балканах, то тепер сама головна мета наша, це, звісно ж, зупинити їх тепер, тому що в майбутньому вони можуть, не знаю, там більше розширити свій вплив на Балканах, і буде це вже загрожувати нам вкрай негативно. З сходу у нас є Російська імперія, яка лише чекає нашої поразки і готується до вторгнення в Україну. З заходу є Австрійська держава, яка пам'ятає по ті всі поразки, які ми їм надали в попередній війні. А ми взяли там буде, напевно, Вену, якщо мені пам'ять не зміняє, знищили їхню армію, армію Баварії. А загалом війну ми провели досить успішно, але більш-менш так не сказав би я, що вона для нас була добра. А якщо Іспанія все ж таки переможе нас тепер у сьогоднішньому випуску, то самі прекрасно розумієте, що я можу ставити крах на нашій кампанії, на за кампанії за Гетьманщину, граючи за гетьманську українську державу.
Так, тепер будемо звільнювати Валахію, тому що якщо я зможу звільнити Валахію, це трошки підійме наш престиж, це не лише підійме наш престиж, а це дасть нам доповнительних таких очків, переможних очків, більше впевненості при заключенні різних мирів. А звісно ж набираємо нові собі дивізії, тому що лише двадцятисемитисячна армія мало що зможе зробити проти файно укомплектованої та боєздатної армії Іспанської держави. На даному етапі Іспанія є сучасним Сполученими Штатами Америки, так як вона переважає всіх країн в морі, на, на суші, а також в них є найбільший дохід, найбільша армія, найбільший флот і найбільше територій. Можу сказати, що це в дійсності єдина така держава, яка встановила свою гегемонію не лише в новому світі, але й вже потихеньку встановлює його і в європейському театрі взагалі. Так як вони змогли взяти собі Португалію, змогли взяти собі Іспанію, Італію, то от тепер розвинули себе на Балканах. А що не дасть, що не треба дати мені зробити, це, звісно ж, програти в цій війні. Якщо я програю, то вони розширять свій вплив на Балканах. Як я вже й казав, там появиться більше їхніх очагів. Мені дозволити це не треба, бо загрожувати буде не лише Україні, а буде загрожувати нашим союзникам, як Валахії, Греції, а навіть ті, ті ж самі ж Австрії. Ну, загалом ми зрозуміли ось таку геополітику, яка в нас склалася в теперішніх умовах. Та, звісно ж, я трошки забалакався, так як завжди, і говорю часто не по темі, але я сподіваюся, що ви до цього будете ставитися більш-менш там, можу сказати, <laughs> ну, легітимно, хоча нейтрально, ось так можу сказати. А так як час від часу я стараюся вам розказувати трошки історії, політики, багато, не буду брехати, прочитав я книжок на рахунок історії, також політики, тому що ці всі дві теми мене дуже захоплюють, я їх дуже люблю і завжди радий поговорити ось на такі дві теми. В будь-якому випадку війна для нас продовжується. На дворі тисяча сімсот шістдесят шостий рік ми взяли одну з провінцій Валахи, тобто звільнили її. Як я бачу, в Італії прусаки досить непогано себе там проявили. У нас є вже десь приблизно, шановні мої, десь приблизно сімнадцять очків, переможних очків на нашому боці. А це все завдяки Прусії, яка змогла перемогти їх Італії. Але Валахія заключила сепаратний мир із ворогом. Плюс до того у нас розгортається польський націоналізм, вони просять там більше автономії, більше повноважень. Якщо я їм дам повноваження, то це зменшить нашу стабільність, що не треба мені дати зробити, а також, чесно кажучи, збільшить там автономію, яка в майбутньому, в якій провінції всі будуть провінції требувати, там потребувати від нас свободи та приєднання до польської держави. Я все ж таки вибрав те, що не дам я їм ні того, ні другого. А є в нас ще прикрий, є в нас ще прикрий випадок, який заключається в тому, що Крим знову ж таки став незалежним.
Я, чесно, хотів би тепер оголосити йому війну, але на превеликий жаль, от подивіться, якщо я оголошу йому війну, наша усталость досить військова і так є велика, а ми нарушимо перемир'я, а це буде мінус п'ять відсотків стабільності, я не можу собі дозволити це зробити, адже це сильно вдарить по нашій державі. Пробую в наступному випуску все ж таки перемогти ось тих повстанців, Іспанія просить про білий мир. А чесно, я знав, що так буде. Я не можу із своїми військами, з такими маленькими численними військами, лише тридцятичотирьохтисячною армією контролювати і внутрішню політику, і воювати на зовнішній арені. Ми, в свою чергу, беремо угорську столицю, це дає нам знову ж таки нових переможних очків. Надіюся, що цього буде вдосталь, щоб заключити більш-менш мир. Хоча тепер і так можемо заключити білий мир проти ворога, але, шановні мої, ми робити цього не будемо. І так, що ж залишається в даному, в даному етапі робити нам? Це, звісно ж, виснажити Іспанію. Молдова вже і так перебуває на нашому контролі, Греція, Прусія, Гетьманщина, а також наші союзники та васали Черкесія воює у цій війні. Прусія продовжує розгортати свій поклик на італійську, на італійській кампанії. А ми спробуємо в свою чергу звільнити ось такі провінції, як Херсон, Берду, Маріуполь, Донецьк і ті провінції, які тепер перебувають під контролем повстанців. Тому що, знову ж таки, майже п'ятдесятитисячна армія повстанців бере під своє крило Азов. Азов є життєвою важливою провінцією, тому що якщо Азов буде під їхнім контролем, то це переб'є із економічної точки зору всі наші позитивні такі фактори, модифікатори, погіршиться торгівля. А так як це є лише, можу сказати, ну не лише, є єдиний такий ключовий центр, який має свою фортецю і в якому ведуться торгівля. А так, двадцять п'ять переможних очків в нас є. Давайте спробуємо звільнити Донецьк і поборотися проти сепаратистів у Азові. В них хороший командир, але на превеликий бляха, я ж забув собі командира поставити. Дуже шкода, в Азові ми, напевно, програємо по всіх параметрах. Подивіться, наша армія втікає з Азовського напрямку. Знову ж таки, сепаратисти надали нам, дали нам такий досить жорсткий відсіч. А не знаю, але іспанці взяли собі Севастополь Феодосію і тепер будуть прямувати, напевно, по всій Україні. Це перша держава, яка змогла вторгнутися на Україну, добре там повоювати. Але надіюся, що мої союзники не дадуть цьому статися. Подивіться, вісімнадцятитисячна армія прямує в Київ, у нашу столицю. Натомість пруська армія бере в осаду Рим. Якщо вони зможуть взяти Рим, то це для нас буде просто, чесно, я вам відверто скажу, дуже добре, адже таким чином війна буде складуватися для нас остаточно добре, і не дивлячись на те, що вони візьмуть Рим і Київ, от іспанці візьмуть Київ, то ми зможемо більш-менш надіятися на добрий ісход із цієї війни. Азов впав під тиском кримських сепаратистів, Молдова та Іспанія просять про білий мир, навіть Молдова хоче там виплатити нам деяку контрибуцію.
Ну, але я не буду погоджуватися на деякий час на цих умовах. А що ж залишається робити мені і надалі, то давайте будемо боротися проти п'ятитисячної армії іспанців, які тепер є в Миколаєві, які хочуть взяти знову ж таки наші провінції. Молдова готова віддати нам Бессарабію, але Бессарабію ми трошки тут не від... вони від нас не відкупляться, або я б дуже хотів ще взяти більше провінцій, відділити їх від моря. Грецька держава, союзна держава, заключила сепаральний мир із ворогом. На превеликий жаль, Київ перебуває під контролем Іспанської держави, а в Миколаєві, напевно, буде велика бійка проти п'ятитисячної армії Іспанської держави. Непогані для них перспективи, для нас це просто жахливо. Дивлячись на ту позицію і на ту політику, подивіться, навіть мінус шість тисяч рекрутів у нас пішло. Саме вигідне, що треба нам зробити, це, звісно ж, заключити з ними мир і вийти з війни, поки ж все не стало пізно. Я думаю, заключу я з ними мир. Дуже хотів би я ще звільнити Київ, так як якщо ми зможемо звільнити Київ, то у нас буде сорок переможних очків, що в свою чергу дасть нам взяти ще більше провінцій, ще більше там контрибуції, яка необхідна для нас в теперішніх умовах. Воювати добре, але воювати треба з розумом. Я не зможу воювати проти Російської імперії та Австрійської держави, вести наступальні війни там десь приблизно десять-двадцять ігрових років, але все, що я можу зробити, це підготовити Україну до нової війни, вести досить успішні оборонітельні війни, оборонні, до речі, війни, заключити більше союзників, мати, точніше, більше союзників, заручитися підтримкою тих країн, які вже досить непогано для нас там до нас відносяться. Ось це ми можемо, звісно ж, зробити. Наразі я борюся проти восьмитисячної армії повстанців в Маріуполі. Ми перемагаємо, звісно ж, ці битви, звільнимо Маріуполь, Донецьк та інші провінції, потім підемо, напевно, і на Азов. І в наступному випуску, після війни проти іспанців, ми будемо боротися із кримськими сепаратистами, із Кримською державою, яка проголосила про свою незалежність і яка підняла голову. На цьому, думаю, шановні мої, ми повинні вже заключити мир із іспанцями, тому що пруська держава воює в своїх там державах проти герцогств, у своїх війнах проти різних герцогств. Думаю, саме необхідне те, що заключити в теперішніх умовах мир, це буде самим логічним рішенням моїм за останній такий період. Є, вони можуть віддати нам дві провінції. А дві провінції – це вже щось. Давайте ще дамо угорцям по зубах. Ми змусимо угорську державу повернути Валахії одну з своїх провінцій, які вони колись, ну, в попередньому миру, коли Валахія та Молдова заключила сепаральний мир, то фактично Валахія відмовилася від двох провінцій, таких як Добруджа, і від провінції, яку тепер охоплюють е, угорці. Ми допоможемо повернути Валахії угорську провінцію, яку вони взяли колись, і візьмемо собі Добруджу та Бессарабію.
А загалом візьмемо ще деяку контрибуцію, десь приблизно сімдесят золотих, і таких, таким чином заключимо цей білий мир, мир на наших умовах, який нарешті ж покінчив ось таку війну, яка тепер у нас є. Але геополітика зовсім помінялася. Греція втратила свої позиції на Балканах, Болгарія здобула свою незалежність за таким сепаратним миром між Грецією та Молдовою. У нас є війна проти кримських сепаратистів, і стотисячною армією нарешті мені вдасться повоювати. Є велика загроза російського вторгнення, є загроза австрійського вторгнення на Західну Україну. А тож на цьому я завершу наш випуск. Я дякую за перегляди. Нарешті ж ми таки повернули повністю Одесу до нас. До побачення всім та хай вам щастить.